Сьогодні в приватній галереї сучасного мистецтва «Пласт-Арт» відкрито чергову виставку. І господар Борис Дєдов презентував роботи білоруського відомого художника Андрія Крилова.
Вісім годин довелося вмовляти білоруському художнику Андрію Крилову українських митників, щоб вони перепустили колекцію власних робіт майстра до Чернігова, першого міста, з якого у нього і почнеться творче турне по Україні. Ви вперше виставлятися, наскільки я знаю, взагалі в Україні. І Чернігів – це перше місто, через яке наша Україна дізнається про вашу творчість. Скажіть, будь ласка, яка концепція підбору ваших робіт до сьогоднішньої експозиції?
Работы, связанные, в общем-то, одной темой, это, наверное, моим творчеством, потому что я человек, который, скажем так, романтического склада не только жизни, но и характера, и сам по себе большой романтик. Если вы смотрите на мои работы, то они связаны именно вот таким светлым определенным чувством. То есть здесь мои работы не преследуют серьезных, скажем, тем таких философских, они просто сами по себе. То есть преследуется, скажем, цвет, какая-то пластика линии, что присутствует, в общем-то, созвучие романтизма, найти гармонию между цветом и линией. Это и есть романтизм, наверное, в моем понимании.
Андрій Крилов родився у Вітебську в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Закінчив спочатку Брянське художнє училище, а потім студію художника Воробйова, член спілки художників Білорусі. Численні персональні виставки на терені колишньої ес ер ес ер зробили Андрія Крилова знаним у колі фахівців. Чернігівського ж оцінювача малярства з художником знайомить Борис Дєдов, директор галереї сучасного мистецтва «Пласт-Арт».
Это очень высокого уровня мастер. И нашим художникам будет интересно. Но в такой манере у нас никто не работает. Это своего рода где-то даже обмен опытом, и Андрею интересно познакомиться с, наш, с нашими художниками, и нашим художникам тоже, и зрителю, безусловно.